У Малині медики лікарні замість зарплат у розмірі 15-20 тисяч гривень отримали за минулий місяць від 4 до 10 тисяч гривень. Медсестрам відділення інтенсивної терапії та анестезіології виплатили 4 тисячі 500 гривень, а молоді лікарі отримали на тисячу гривень більше. Завідувач відділення Руслан Єщенко каже, з такою зарплатою медики почнуть звільнятися вже за кілька місяців.
Є постанова, указ президента про зарплата лікаря 20 тисяч, медсестра 13 тисяч. Після цього, що ми зараз на тарифний оклад, ну, ми втратили десь кожен, 7-8 тисяч втратили. До 10 тисяч деякі втратили. Медсестри взагалі втратили. Вони отримали там на руки біля 10 тисяч, зараз вони отримали 4,5. Тобто продавець в якомусь супермаркеті має 9,5 тисяч, а медсестра з освітою, яка тут чергує добові чергування, вона тут відповідає і в нас відповідальність, важкі хворі, вона тут добу практично на ногах, вона отримує 4,5 тисячі. Вони вже мене питають: Руслан Миколайович, а що нам далі робити? Ну, ми будемо починати шукати роботу.
Більше 5,5 тисяч гривень отримали лікарі із вислугою років та відповідними надбавками, але і в них сума виплат була меншою за 10 тисяч гривень.
Ну, от, наприклад, я як завідуюча, плюс у нас ще були чергування в пологовому відділенні акушерсько-гінекологічному. Якщо без чергувань, то я отримала 9 тисяч гривень. Це врахування, це моя категорія і більше 20 років стажу. Це також до звичайної зарплати поки що було добавлено. Лікарі, які працюють у нашому відділенні, це молоді лікарі, спеціалісти, які ще не мають 10 років стажу, які ще не мають категорії, отримали 5,5 тисяч гривень.
7 вересня з лікарні звільнилися генеральний та медичний директори. Колишній генеральний директор закладу Антон Гончарук каже, така ситуація виникла через брак коштів.
Від 18 до 30 тисяч оплачується один випадок полікованого пацієнта. Чимось їх треба фактично 250.
Якщо раніше більшу частину бюджету закладу становили гроші від лікування COVID-19, то нині надходження зменшились.
Нового року знову ж таки буде переглядатися
Тепер медики отримують зарплату за тарифною сіткою. Антон Гончарук каже, провели оптимізацію штату, скоротили працівників та закрили 3 відділення, але грошей все одно не вистачає.
вимогами. Пакет забирається, лікарня сплачує ті кошти, які надійшли.
Аби виплачувати зарплату у розмірі 15-20 тисяч гривень, розраховують на дотації від міської ради.
Скорочувати далі людей, ну це теж не вихід з ситуації, тому що ми тоді не будемо відповідати ні одному з пакетів. До кожного пакета НСЗУ, який заключається договора, по яким йде оплата, є певні вимоги щодо лікарів, щодо персоналу, щодо надання допомоги, щодо обстежень і всього це. Ввели ми платні послуги. Ну, вони теж, платні послуги також вони стосуються тих, в кого нема декларації, хто хоче, наприклад, аналіз, який не показаний йому лікарем. Таких мало людей. У нас лежать ті, які по протоколах лікуються.
Малинський міський голова Олександр Ситайло каже, повністю фінансувати лікарню з міського бюджету не можуть. Втім, все ж планують провести сесію міської ради для виділення дотації на лікувальний заклад. Також планують провести перевірку у закладі.
Найближчим часом у нас буде сесія у вересні місяці, і ми будемо розглядати питання, в яких межах, в яких можливостях ми ще зможемо Доспівфінансувати. На мою думку, потрібно проводити ряд управлінських ефективних рішень, потрібно провести якийсь певний аудиторський аналіз і виявити причину, чому саме так. Тому що в інших лікарнях, коли ми спілкувалися з колегами суміжних громад, немає співфінансування з місцевого бюджету на заробітні плати. Буде проводитись аналіз діяльності, аналіз виходу із певними, скажімо, конкретними пропозиціями із даної ситуації.
Олена Ваховська, Дмитро Поліщук, Ігор Кучин.
Коли ми щоб вони
Новини Суспільне Житомирщина.